Да, в цій лікарні нормальне хірургічне відділення. Ось, наприклад, якщо ми будемо десь переміщуватися. Тут голі стіни були, тут гола підлога бетону. То все це обтягнули, обшили ось такою пленкою. Допомогли місцеві з цією пленкою. Максимально заізолювали всі щілини, де може піддувати, щоб сюди не затягувала пилюка з надвору. У нас вистачає зараз лікарів, і травматологи є, і хірурги, анестезіологи, які можуть працювати. Бо стабпункт – це не стіни і апаратура, це люди і персонал в першу чергу.
Я працювала в Коростенській міській лікарні, і я пам'ятаю, коли до нас почали привозити перших поранених хлопців, вибору не було. Ти розумієш, що в країні повномасштабна війна. І я прийняла <laughs> для себе рішення, що я буду робити все, щоб війна була максимально далеко від мого дому. І всі, хто говорить, чого я маю йти на той Донбас, чого я маю йти на ту Луганщину або в якийсь інший напрямок. Ну, я вважаю, що цю війну потрібно краще закінчити тут, аніж вона пішла далі.
А це моя маленька гордість. От такого ні в кого нема точно. Це ми зробили свою стерилізаційну. Для того, щоб можна було проводити стерилізацію, обробку і стерилізацію інструментарію прямо тут. Тут є і можливість і помити, можливість простерилізувати.
І після того тампонуємо, підшиваємо, і хлопці їдуть.
Це такий проміжний етап між батальйонними медиками, які якраз евакуюють поранених, і вже ПХГ, яка розгорнута силами і засобами військово-медичного госпіталю. Він розгорнутий трошки далеко. Звідси з передової дотягнути пораненого, час евакуації може бути по-різному. Все залежить від обстановки, яка склалася на фронті, від часу доби. Ось тут стабілізаційний пункт – це щоб дати людині можливість дожити, доїхати туди, де буде зроблена максимальна медична допомога. Тут проводиться, по-перше, інфузія, венозний доступ, інфузія, кров, кровозамінники, забезпечення прохідності дихальних шляхів, інтубація, реанімація, зупинка кровотечі, контроль жгутів.
Якщо сама активна фаза, то, звичайно, була велика кількість тяжких поранень, тобто вони були достатньо різні. Це були і вогнепальні, і осколкові, це були і травматичні ампутації кінцівок. Зараз також є поранені, але характер поранень вже трошки інший. В основному це також осколкові, але, слава Богу, <laughs> ну, таких от тяжких, ну, Зараз менше привозять, слава тобі, Господи. Тому що коли людина помирає, хто б як не говорив, але все рівно лікар це переносить у собі.
Якщо планується робота, нас попереджають. Ми вже тут зразу включаємо прогрів столів. Один аспект – тут має бути тепло. Тобто у нас є інфрачервоний обігрівач, зразу це все включається, готуються розчини, вдягаються хірурги в халати стерильні. Ну і стоїмо тут, чекаємо. Речі для поранених, це все передається людьми, які збирають речі, які шиють речі. Якщо поранений, це в пилі, в грязюці, в крові, в поту. Це, на жаль, такі речі, які супроводжують кожного бійця на цій війні. Ой, ці всі речі, або якщо їх можна зняти, знімаються, якщо вони пробиті, пошкоджені, порізані, то вони, звичайно, зарізаються, викидаються, і людині потрібно в чимось далі їхати на наступні етапи евакуації. То у нас спеціальний холодильник, який підтримує температурний режим. Він має бути стабільний, не має бути перегрівання, перемороджування цих препаратів, бо кров руйнується тоді. Екофлоу, яке забезпечує його безперебойне живлення. Якщо якісь проблеми з світлом, у нас там 3 години він його буде тримати, цей холодильничок, і підтримувати температуру. Тут є запас крові. Армії, пораненим бійцям потрібна кров, і потрібно багато її. Якщо є у вас можливість, якщо у вас немає якихось важких захворювань, здавайте кров. Ваша кров врятує. В екстремальних випадках, якщо немає потрібної групи, то можна переливати універсальну першу мінус, і її бракує.
Я там був старшим стрільцем на нулю. Під час коригування по виходам на їхнє СПГ, щоб накрити її нашою артилерією, на мене дрон скинув гранату просто. Ну, ти все, таке буває. Повністю переломана ліва сторона обличчя, тяжка контузія, проникаюче поранення самого ока, поранення плеча правого. Ну, там незначне, там зажило. Не хочу списуватись просто. Треба робити свою роботу, десь бути потрібним, корисним. Ну, якщо нічого не робити, то як тоді можна сподіватися на якусь перемогу?